Hei kaikki, olen Марія. Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні ми з вами розбираємо практичні завдання до теми відмінювання дієслів шостої останньої групи. Поїхали! Ось так виглядала наша тема. Ми з вами розглядали останню групу дієслів, як вона відмінюється, які є виключення, говорили про а, зворотні чергування і так далі. Зараз ми з вами будемо розбирати практичні завдання і дивитися, що там є цікавого. Отже, першим нашим завданням було знайти дієслово шостої групи. Тут у вас є дієслова абсолютно різних дієслів, дієслівних груп. Ми з вами пам'ятаємо, що всі дієслова шостої групи закінчуються на ета або ета, і отже нам потрібно було їх знайти. Але що я побачила? Що в цьому списку дієслів у нас є два дієслова, це вангета і вангета, яке повторюється. Тобто ми з вами будемо виділяти це дієслово, тому що воно належить шостій групі, і воно буде використано тут декілька разів. Це моя помилка, я прошу за це вибачення. Вангетта. Вангета – це старіти, закінчиться на ета, тому підходить нам це дієслово належить шостій групі. Кевелла не підходить, закінчиться на ла, песта не підходить, халута не підходить, підета підходить, закінчиться на ета, підета утворено від е, прикметника pitkä довгий, тобто підета – це ставати довшим. Е, Viedä не підходить, бо закінчиться на да, nousta не підходить, lämmetä підходить, закінчиться на ета. Дієслово леммета перекладається як теплішати, тепліти. А дієслово вангета, ми з вами вже говорили, що належить шостій групі дієслів. Katsoa не підходить, saada не підходить, paeta підходить, закінчиться на ета. Paeta – це тікати. Juoda не підходить, tuoda не підходить, nuoreta підходить, закінчиться на ета. Nuoreta утворено від прикметника nuori – молодий, тому nuoreta – це ставати молодим, молодішати. Mennä, молодіти, вибачте. Mennä – іти, не підходить, käydä не підходить, kylmetä підходить, закінчиться на ета, kylmetä утворено від прикметника kylmä – холодний, тому kylmetä – це ставати холодним, lukea не підходить, voida не підходить. Тому у нас тут е, дієслова які? Vanheta, pidetä, lämmetä, vanheta ще раз, paeta, nuoreta і kylmetä. Всі ці дієслова належать шостій групі дієслів. Друге завдання. Вам треба було провідміняти дієслова, як завжди ми це робимо, ви просто таким чином набиваєте руку для того, щоб коли вам треба було використати це дієслово в мовленні, тобто ви будете його промовляти і говорити, для того, щоб у вас це виходило на автоматизмі, нам треба прописувати такі дієслова декілька разів. Отже, у вас тут було п'ять дієслів – сурета, pieneta, tummeta, paeta і viileta. Я їх провідміняла на окремому слайді, ви можете зараз їх подивитися.
Ось ці дієслова. Suureta – це збільшуватися, утворено від прикметника suuri, pieneta – зменшуватися, утворено від прикметника pieni, tummeta – це темніти, утворено від прикметника tumma – темний, paeta – це тікати, утворено від е, іменника pako, це як е, побіг, бігти звідкись. Viileätä – це е, прохолодніше, то утворено від прикметника viileä – прохолодний. Отже, що у нас тут відбувається? Ми пам'ятаємо, що всі дієслова шостої групи в нас відмінюються наступним чином. У нас закінчення та відмінюється, змінюється на не, і тільки тоді ми будемо додавати з вами закінчення особові. Тобто minä suurenen – це я збільшуюся, sinä suurenet і так далі. Зверніть увагу, що в, при відмінюванні дієслова з, прикмет, з займенником hän або се, у нас остання буква е буде подовжуватися. Що в нас тут цікавого? В цих дієсловах, в дієслові suureta, pieneta, tummeta не відбувається зворотнє чергування. Як ми можемо це перевірити? Ми можемо з вами подивитися на ті прикметники, від яких вони утворені. Suuri – це великий, pieni – це маленький, tumma – це темний. Тобто всі ці дієслова схожі на ті прикметники, від яких вони утворені. А ось дієслова paeta – тікати, тут буде відбуватися зворотнє чергування, тут буде відбувати, тут буде е, виникати буква ко, яка в нас пропала колись, тому що це дієслово було утворено від іменника pako, е, побіг. А дієслово viileätä так само просто відмінюється, нічого тут особливого в ньому немає, тому що воно утворено від прикметника viileä – прохолодний. Тому тут зворотнього чергування немає. Тобто із п'ятьох цих дієслів на зворотнє чергування відбувається лише в дієслові paeta. І остання вправа, нам потрібно було розкрити дужки і провідміняти ці дієслова з певними займенниками або з певними словами. Давайте розбирати. Перше речення ilma. У нас є тут дієслово viileätä, viileätä – це прохолодніше, те слово ставити прохолодним, утворено від прикметника viileä, тому зворотнього чергування тут не буде. Ilma – це погода або повітря, у нас прохолодніше syksyllä восени. Що відбувається? Ми з вами беремо дієслово viileätä. Що ми маємо зробити? Та відкидаємо, змінюємо на не, ві, ле, не, і тоді що ми робимо? Ilma, погода або повітря – це він або вона. Ми з вами будемо просто подовжувати букву е, viilenee, як ми робимо зі всіма займенниками, коли від, зі всіма дієсловами, коли відмінюємо з займенниками hän або се. Ilma viilenee syksyllä. Погода або повітря прохолодніше восени. Друге речення. Poika – це хлопчик, tarjeta – це переносити холод, відчувати себе добре на холоді. Ilman – це без, pipoa – шапки. Зверніть увагу, що е, слово ilman без чогось вимагає після себе е, наступного слова з відмінком партитиві. Pipo – це шапка, pipoa – без шапки. Тобто ми відмінюємо так само, як українську мову.
Дієслово tarjeta – переносити холод або відчувати себе на холоді добре. А в цьому дієслові у нас буде відбуватися а, зворотнє чергування. У нас буде tarkene, це наша основа нашого дієслова, poika – це хлопчик, він, ми подовжимо ще одну букву Е. Tarkenee, poika tarkenee ilman pippua. Хлопчик переносить добре холод без шапки. Третє. Kauppa. Kauppa aueta kello yhdeksän. Kauppa – це магазин, aueta – відкриватися, kello yhdeksän о дев'ятій. Дивіться з дієсловом aueta. Дієслово aueta загалом відноситься до шостої групи дієслів, але не завжди. Ми можемо його так само, як і виключення, віднести до дієслів четвертої групи. Чому? Тому що якщо ми будемо відмінювати дієслово aueta за правилами шостої групи, то воно буде звучати трохи old-fashioned, тобто трохи, трохи застаріло. Тому це дієслово зазвичай відмінюється як дієслово четвертої групи. І що ми робимо з дієсловом четвертої групи? Ми тут зворотнє чергування, основа буде ау, ке, а, тобто т відкинулося, і ми з вами будемо подовжувати е, ще одну букву А, ау, ке, а, а, kauppa aukeaa kello yhdeksän. Е, магазин відкривається о дев'ятій. Але ви можете сказати ау, ке, не, е, так, як відмінюються дієслова шостої групи, це так само буде правильно, але трохи буде застаріло звучати. Ось, загалом, зазвичай це пишуть, е, як відмінюють як дієслово четвертої групи. Ау, ке, а, а, ау, ке, а, kello, е, е, kello yhdeksän. Магазин відкривається о дев'ятій. Четверта, четверте речення. Väestö, väestö – це населення, vanheta nopeasti. Що таке vanheta? Vanheta утворено від прикметника vanha – старий, тобто старішати, ставати яким, старіти. Nopeasti – швидко, швидко. А населення старіє швидко. Дієслово vanheta просте дієслово шостої групи, тут не відбувається зворотнє чергування, тому що тут нема чому чергуватися, утворено від прикметника vanha – старий. І тому ми за правилами шостої групи відмінюємо. Будемо у нас vanhe, не, е. Та змінили на не і додали закінчення е. Vanhenee. Väestö vanhenee nopeasti. А йдемо далі. П'яте. Sinä rohjeta soita hänelle. Rohjeta – це наважуватися, наважуватися. Sinä – це ти, ти наважився, наважуєшся, soita hänelle – подзвонити йому або їй. Що у нас тут відбувається? В цьому дієслові відбувається зворотнє чергування, у нас «й» буде змінюватися на «к», і основою нашого дієслова буде rohkene. Чому, чому у нас виникає буква «к»? Тому що утворено від прикметника rohkea – це сміливий. Rohkene – це наша основа, у нас тут є займенник sinä, тому ми з вами до дієслова будемо додавати закінчення «т». Sinä rohkenet soittaa hänelle. Ти наважишся подзвонити їй або йому. Ідемо далі. Шосте.
Päivät pidetä, mutta syksyllä ne lyhetä. Keväällä це навесні, päivät дні, pidetä – це подовжуватися, тобто це дієслово у нас утворено від прикметника pitkä, довгий. Тобто навесні дні подовжуються, стають довшими, mutta syksyllä, але восени не вони, lyhetä – це зменшуватися, ставати коротшим, утворено від прикметника lyhyt – короткий. Що ми з вами робимо? Pidetä ми з вами вже сказали, що утворено від слова pitkä, тобто у нас тут буде відбуватися зворотнє чергування, у нас тут буде pitenee, це наша основа. Päivät дні – це вони, тому ми будемо додавати закінчення vät. Pitenevät, päivät pitenevät, mutta syksyllä ne lyhetä. У нас не відбувається зворотнє чергування, тому що похідне слово lyhyt, тому так і залишаємо lyhenee і додаємо закінчення vät, тому що вони lyhenevät. Pitenevät ja lyhenevät. Keväällä päivät pitenevät, mutta syksyllä ne lyhenevät. Ідемо далі. Сьоме. Tytön tukka. Tytön tukka – це волосся дівчинки. Vaaleeta – утворено дієслово vaaleeta – ставати світлим, світлі, світліти. У нас буде утворено від е, прикметника vaalea – світлий. Kesällä – це влітку. А волосся дівчинки світліє або вигорає, світлішає е, влітку. Дієслово vaaleeta просте, тут нічого немає зворотнього чергування, ми відмінюємо за правилами. Vaalenee, волосся – це воно, додаємо ще одне закінчення е. Vaalenee, tytön tukka, vaalenee kesällä. Йдемо далі, восьме речення. Jäätelö – це морозиво, pehmetä – це е, ставати м'яким, е, Pehmeä, pehmetä утворено від е, прикметника pehmeä – м'який, auringossa – це на сонці. Тобто морозиво стає м'яким е, на сонці. Pehmetä – просте дієслово, без зворотнього чергування, ми його будемо відмінювати за правилами. Pehmenee, і так як морозиво – це е, воно, то ми будемо додавати закінчення ще одне е. Pehmenee. Jäätelö pehmenee auringossa. Дев'яте. Poliitikko ei sano mitään. Політик не сказав, не каже нічого. Hän vaieta – це замовчувати. Він замовчує щось. Що він замовчує? Ви бачите, що в нас тут є три голосних підряд, і, скоріш за все, там буде зворотнє чергування. Зворотнє чергування, коли в нас буде виникати додаткова буква Ко, яка колись пропала. Тобто основою цього дієслова буде vaikenee. Так як ми відмінюємо це дієслово з іменником hän, тому додаємо ще одну додаткову букву е. Hän vaikenee. Він замовчує. Poliitikko ei sano mitään, hän vaikenee, він замовчує.
І останнє, десяте, kissa – це кішка, кіт. Kiivetä – це карабкатися, puuhun на дерево. Зверніть увагу, що фінською це звучить в дерево, куди? Puuhun. Kiivetä – це виключення. Воно нам нагадує дієслово шостої групи, яке закінчується на ета, але ні, це дієслово буде належати а, е, четвертій групі, відмінюватися за правилами четвертої групи. Що ми е, робимо з цим е, дієсловом kiivetä? Тут так само відбувається зворотнє чергування. У нас В буде е, чергуватися на П. Основою цього дієслова буде кі, П, Е. І до цього дієслова ми з вами будемо додавати ще одну букву Е додатково, тому що kissa – це вона або кіт він, тому ми з вами додаємо ще одну додаткову букву Е, тому що у нас основа дієслова закінчиться на дві різні голосні Е та Е. Kiipeää. Kissa kiipeää puuhun. Кіт карабкається на дерево. Якщо у вас виникають будь-які запитання і ви не розумієте, наприклад, про зворотні чергування, будь ласка, пишіть або в коментарях, або мені в особисті повідомлення в Instagram, Facebook, на YouTube можете писати в коментарях будь-де, де ви мене знайдете, або WhatsApp. А я вам все розповім, відповім на всі ваші запитання і сподіваюся, що ця тема вже для вас більш-менш зрозуміла. В наступних ми темах ми будемо з вами починати знайомитися з відмінками, тому всіх чекаю а, в наступному відео, яке вийде вже наступного тижня. Kiitos paljon ja nähdään pian. Дуже дякую, побачимось скоро. Moikka! Moi-moi!